Зіткнення над Тарханкутом. Українська розвідка показала безуспішне полювання російської авіації на український дрон. Підручники про війну проти України та військова підготовка. Як окупанти мілітаризують школярів у Криму. Проблеми зі здоров'ям та погрози. Кримський політв'язень Олег Приходько просить про обмін. Два російські вертольоти та літак не змогли збити український безпілотник в районі мису Тарханкут. Таке відео оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони. На ньому українське БПЛА, що летить над Кримом, переслідують одразу два бойових гелікоптера та один літак. Попри безперервний вогонь, він вийшов неушкодженим та успішно повернувся на базу. У розвідці додали, вітчизняні дрони дедалі частіше виходять цілими не тільки після зустрічі з російською ППО, але й при прямому зіткненні з їхньою авіацією. 24 серпня, у День Незалежності, українські військові висадилися на мисі Тарханкут і провели там спецоперацію, а також здійняли на півострові національний прапор. У кримського політв'язня Олега Приходька погіршився стан здоров'я. Він просить, аби його обміняли. Про це у коментарі Суспільному Крим повідомила його донька Наталя Шевцова. Каже, у бранця болить шлунок, з'явилися проблеми із сечостатевою системою, а ще непокоїть серце. За словами Шевцової, новини від батька вона отримує через листи посередника.
Он просит обмена, потому что он говорит, я не выживу. У меня уже здоровья просто нет, говорит. Живым я оттуда не выйду. Что на него давят там. Давят, давят и давят, чтобы он еще что-то на себя взял. Потому что ему угрожают тем, что нам что-нибудь подложат. Понимаете, нас посадят.
Співробітники ФСБ затримали Олега Приходька в Криму 9 жовтня 2019 року після обшуку. Його звинуватили у зберіганні вибухівки та підготовці до теракту. У березні 2021 року Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону виніс йому вирок 5 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Вже цього року російський суд збільшив йому термін ув'язнення на місяць за нібито неповагу до суду.
В окупованому Криму першовересневі лінійки дозволили лише для учнів перших, дев'ятих та 11-х класів. За словами самопроголошеного глави Криму Сергія Аксьонова, це все задля безпеки дітей. Серед нововведень уроки патріотичного виховання, на які запрошують тих, хто воює проти України. Також окупанти навчатимуть дітей основам військової підготовки, починаючи з п'ятих класів. А от історію старшокласники Криму вивчатимуть за новими підручниками. В ньому з'явиться параграф про те, що росіяни називають спеціальною військовою операцією та виправдовування її цілей.
Експертка Центру громадянської освіти Альменда Валентина Потапова каже, підручник, який починається з історії 1945 року, почали цитатою Путіна.
Це цитата Путіна про те, що розпад Радянського Союзу – це найвеличайша катастрофа ХХ століття. І от так цей підручник можна оцінювати.
Також експертка каже, нові підручники, за якими навчатимуться школярі з Криму, нав'язуватимуть їм ворога в обличчі США та НАТО.
Підручники нам дуже, дуже чітко підказують, проти кого воювати. Бо неодноразово в підручниках ми стикаємось з так званим колективним Западом, з головним ворогом Росії США. України в цих підручниках немає. Україна майже лишена суб'єктності. Знаєте, що було дивно при аналізі цих підручників, що там зник і кримсько-татарський народ.
Жителі Криму розповіли Суспільному, що вже цьогоріч окупанти заборонили підіймати кримськотатарський стяг на лінійках у школах та вмикати гімн кримських татар. Також про це повідомляли правозахисники. Над тим, як демілітаризовувати українських дітей, яких нині навчають окупанти, вже працюють в представництві президента в Криму, каже Євген Бондаренко, який очолює відділ інформаційного забезпечення представництва. Для цього розробили стратегію когнітивної деокупації для відновлення і посилення освітніх стандартів.
Звісно, ми говоримо про ті всі ризики, і тут дуже часто ми використовуємо таку метафору, як когнітивне розмінування, да, про те, що закладає зараз пропаганда Російської Федерації на окупованих територіях, да, це те, з чим нам прийдеться зіштовхнутися. Сфера освіти, да, і роботи з освітньою реінтеграцією, да, або політикою щодо дітей і молоді, да, це така багатокомпонентна робота. Тому зараз наша задача її запустити, щоб до кінця цього року ми вже мали такий напрацьований драфт дорожньої карти з конкретними ініціативами, які ми як українська держава можемо розпочати вже зараз.
До деокупації тільки у батьків є можливість зберігати національну свідомість у дітей, що проживають на території окупованого Криму, каже Валентина Потапова. А в представництві президента України в Автономній Республіці Крим зазначають, що незабаром буде сформований план дій та освітніх ініціатив, пов'язаний із окупованим Кримом. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Частиною окупованого Криму прокотився смерч. Відео опублікували пропагандистські телеграм-канали. Явище кримчани помітили у степу Чорноморського району, у північно-західній частині півострова. Напередодні у Криму оголосили штормове попередження.
Цього тижня у програмі «З нуля».
В Україні культура як інструмент не використовується від слова ніяк. Семантичну війну, яку веде Росія багато років зі всіма, їх задача, щоб кожна українська дитина назвала себе росіяном. Люди, які живуть в Україні, які можуть читати українською, цікавляться Кримом не тільки як морем і чебуреками.
Дивіться у неділю о 16:00 на всіх місцевих телеканалах Суспільного.